Ти правильно кажеш, е, ти знаєш, в якийсь час жінка розуміє, що вона просто, ну, недостатньо їй бути просто жінкою і матір'ю.
Аліна бізнесвумен.
Угу.
Скажи мені, будь ласка, як впливає твоє, е, твій розвиток як людини бізнесу на стосунки вдома? Людина, котра створює е, бізнес, людина, котра живе якимось проєктом, вона забирає частину енергії.
Так, себе.
У нас же вона є лімітований обсяг.
Угу.
І ми забираємо частину часу, частину енергії, частину свого власного ресурсу десь у чоловіка, десь у дітей, десь там у здоров'я, у хобі.
Угу. Так, так, у себе.
Ну, тобто ми все.
Угу.
От як у тебе це влаштовано?
Це важко, це тяжко. І я знаю, що не всі чоловіки погоджуються з тим, щоб їхня дружина там, наприклад, йшла працювати, вела свої.
От
В мене є підтримка. Якщо є підтримка, то ми у діалозі і ми якось знаходимо. Да? Можна взяти няню, може хтось поїхати забрати дитину, хтось, хто може відвести там на футбол, <laughs> привезти і так інше. Ти правильно кажеш, е, ти знаєш, в якийсь час жінка розуміє, що вона просто, ну, недостатньо їй бути просто жінкою і матір'ю. Їй потрібна якась оця внутрішня реалізація, просто щоб в у цьому побуті, ну, себе не захоронити. Але оцей момент реалізації себе і щось дати цьому суспільству, яке тобі теж дає, ну, воно природньо заложено. Що бізнес зайшов в моє життя раніше, ніж сім'я. І мені здається, я навпаки родинні, так, е, жіночі та материнські стосунки.
якісне.